Всім привіт! Місяць тому я обіцяв записати відео про мем-токени, і нарешті в мене дійшли руки до цього. Тому в цьому відео я покажу, за якими мем-токенами я спостерігаю. І, на жаль, ви не побачите ніякої аналітики щодо цих токенів, тому що це мем-токени, і зазвичай у таких токенів немає ніякого фундаменталу, тобто немає якоїсь суттєвої причини або якихось аргументів, щоб купувати ці токени. Однак деякі з них можуть вирости в ціні і дуже сильно, наприклад, в сто, двісті і навіть тисячу разів. Також відразу хочу сказати, що це здебільшого похоже на казино. Ви або виграєте дуже багато, або просто цей актив обнулиться. Іншого не дано. Тому не варто інвестувати більше, ніж ви готові втратити. Якщо інвестуючи в криптовалюту це ризиковано, то інвестуючи в мемкоїни це ще більш ризиковано. Однак я вирішив виділити частинку від свого портфелю під інвестиції в такі токени. Перш ніж ми перейдемо до цього списку, я хочу звернути вашу увагу на bitcoin і сказати декілька слів про ситуацію на ринку. Як я й казав раніше, ми з цієї точки підемо вгору і далі підемо на корекцію. Я гадав, що ми підемо трошечки вище, до ста двадцяти тисяч. Ми дійшли майже до ста десяти і пішли на корекцію, як я й передбачав. Тепер мені ця ситуація нагадує ту, що була більше року тому. А саме ось цей момент. Мені здається, ми приблизно в такій ситуації. Доходимо близько до локального дна, але підемо трошечки нижче, щоб люди, які брали ось тут позиції в лонг і ставили стоп приблизно трошечки нижче цього рівня, щоб їх ліквідувало, і далі ми підемо вгору. Тому зараз, я думаю, це схожа ситуація. Всі люди, які тут брали позиції в лонг, купували bitcoin або купували bitcoin на ф'ючерсах, ставили стоп приблизно на позначці дев'яносто тисяч доларів. Я вважаю, що ми підемо нижче, ніж дев'яносто тисяч, можливо, дійдемо до вісімдесяти п'яти і далі підемо вгору. Але це моя думка, можливо, bitcoin піде інакше, я просто ділюсь своїм баченням. Купувати самі мем-токени я буду тільки після того, як bitcoin спуститься нижче, ніж дев'яносто дві тисячі доларів. От в цьому діапазоні дев'яносто дві тисячі доларів і вісімдесят п'ять, поки bitcoin тут буде ходити, я буду дивитися, які мем-токени купити. Якщо просто зараз він піде вище, тоді, скоріш за все, я не буду нічого взагалі купувати. Отже, давайте перейдемо до списку. Перший це chillguy. Цей мем нещодавно вийшов і відразу запустили токен. Майже відразу. Максимальна ціна його була приблизно пів долара, зараз він торгується по тринадцять центів. Я хотів його купувати ось тут по шістнадцять і був трошечки засмучений, коли він виріс до двадцяти шести, Однак, як ми бачимо, він назад впав. І мені здається, що він тут не зупиниться, того що він один раз підійшов до цієї позначки, другий раз, і врешті-решт провалився вниз. Тому я буду очікувати його в діапазоні дев'ять центів і до п'яти з половиною. Скоріш за все, я куплю тут частину і тут. Середня ціна у мене буде приблизно сім центів. Чому так? Того що, як я казав раніше, ціна до позначки приблизно п'ятнадцять центів доходила тричі. Тому ця ціна була як підтримка. Люди купували і штовхали ціну вверх. Тепер, коли ми провалилися нижче і дійдемо назад вверх, ось так це приблизно може бути, то люди ось тут будуть вже продавати назад, того що їм було страшно сидіти, може місяць, може два, в просадці. Через те вони можуть продавати. Так само і я буду продавати. Тільки я буду продавати не для того, щоб забрати свої кошти і позбутися всіх токенів. Ні, я продам половину, так як в мене буде вже плюс сто відсотків. А другу половину я залишу як безкоштовні токени. Чому я вибрав саме цей мемкоін? Давайте його знайдемо на CoinMarketCap. Ось цей токен. Якщо ви не впізнаєте цей мем, то раджу вам зареєструватися в TikTok, і там він трапляється дуже часто. І насправді це особисто для мене доволі таки смішний і життєвий мем. Саме тому я вибрав і його. Він торгується на таких біржах, як Bybit, BitGet, KuCoin, M E X C, Gate точка io та інші. На жаль, немає Binance, але можливо в майбутньому він буде і там. Коли ми перейдемо до них в Twitter, ви можете побачити зблизька цей мем і можете знайти в інтернеті, що він означає. На цій сторінці всього лише сімдесят дві тисячі читачів. Це не дуже така популярна сторінка, але всі з чогось починають. Ось такі в них є анімації простенькі, ось і все. В мене більше немає чого додати. Щоб ви розуміли, я просто буду інвестувати гроші в мем-токен чисто в цю картинку. Більше нічого в цього проекту немає. Це чисто мем, більше нічого. І так всі мемкоїни нічого за собою не несуть. Ось, наприклад, ви можете самі створити якийсь мемкоін, наприклад, Пес Патрон Токен. Прорекламувати і зібрати якесь ком'юніті, щоб у вас було як мінімум, скажімо, десять тисяч читачів на Твіттері, і все. Створювати якісь меми і запускати цей токен вже на якійсь біржі. Як результат, він може вирости в десятки разів, а то й в сотні. Якщо ви не вірите, давайте знайдемо якийсь токен, скажімо, це буде Путін. Так, є таке, Путін Коін. Хто буде інвестувати в таку монету? Але вона виросла в якому шістнадцятому році з три нулі одинадцять до один нуль сорок два дев'яносто п'ять. Це приблизно ріст в триста разів. От хто буде інвестувати в такий токен, в такий проект? Ніхто не буде.
Тому вгадати, в який токен інвестувати, це дуже важко. Може вирости будь-що в десятки і в сотні разів. Не знаю, що було в головах у тих людей, які інвестували сюди, однак хтось непогано таки заробив, а хтось і втратив, тому що він потім обнулився і зараз ніде не торгується. Отже, перейдемо далі. Наступний токен – це Ponke. Відразу хочу сказати, що цей токен вже виріс в десять разів, навіть більше. Якщо точніше, то приблизно в двадцять п'ять разів. Однак це доволі таки цікавий проект з невеликою капіталізацією, і мені подобається цей мем. У нього офіційний TikTok аккаунт є, і там є цікаві відео. Ви можете так і написати Ponke. Ось капіталізація сто сорок дев'ять мільйонів, це небагато. Їхній Twitter аккаунт. Ось так виглядить ця мавпа. І ось такі у них відео. Тільки це маленькі чотири секунди, а зазвичай приблизно п'ятнадцять-тридцять секунд. Ось приблизно так воно виглядає. Мені сподобалось, я вирішив інвестувати. До речі, забувся сказати, токен chillguy має таку саму ринкову капіталізацію сто сорок мільйонів доларів. Але, на відміну від Ponke, він тільки падає. Росту в нього ще не було. Так, перейдемо далі. Наступний токен – це Dogs. Це мемкоін від Телеграму. Він мені не подобається, але так як в нього ще росту не було, він тільки в корекції. Давайте перейдемо до них в Twitter. Ось цей токен. Ринкова капіталізація двісті тридцять мільйонів доларів. І він торгується ще, до речі, на Binance. Тому це також для мене як малесенький аргумент, чому можна сюди інвестувати. Їхній Twitter аккаунт. три і шість мільйонів читачів. Це дуже багато як для мемкоїна з такою маленькою капіталізацією. Тому я вирішив, що скоріш за все буду сюди інвестувати якусь маленьку частину. Все, в мене більше немає що додати, перейдемо далі. Наступний це Kishu. Він також зараз в корекції, нікуди ще не виріс. До речі, я не сказав за Ponke, де я буду купувати. Це приблизно діапазон двадцять два цента і вісімнадцять. Ось в цьому діапазоні я буду купувати, тому що я вважаю, що оця підтримка, яка була ось тут, після корекції, вона знову витримає і ми підемо вверх. Dogs можна купувати в будь-який момент, тому що ціна просто лється, немає ніякої історії, я не знаю, докуди вона може падати, ну приблизно по ціні то, що зараз можна було б придбати. Можливо, навіть трошки нижче. Так як я очікую bitcoin нижче, тому і Dogs, в принципі, буде падати нижче. Можливо, до три нулі тридцять п'ять, три нулі тридцять. Відмічу, щоб не забути. В цьому діапазоні я буду очікувати цей токен і купувати. Щодо Kishu, це ще один мемкоін, який був створений три роки тому. В нього є велика історія, тому я думаю, що непоганий діапазон для купівлі буде ось цей. Від дуже багато нулів двадцять дев'ять і п'ять до приблизно навіть п'ятнадцяти. Отак. сто п'ятдесят сім, а тут двісті дев'яносто п'ять. В цьому діапазоні непогано буде купити. І якщо раптом цей токен виросте навіть звідси до своєї максимальної ціни, це буде ріст в шістдесят разів. Що це за мемкоін? Kishu Inu – це схоже на Shiba Inu, але менш популярний. Всього лиш тридцять три мільйона ринкова капіталізація, торгується на біржах O K X, M E X, Gate точка I O і все. Інші це маловідомі біржі. Їхній Twitter аккаунт має п'ятсот тисяч читачів, це немало, в них доволі така велика аудиторія. Я також один із них тепер. Ця собачка просто схожа на Shiba Inu, яка виросла в десятки тисяч разів. Ось Shiba, ось Kishu. Ця трошки жовтувата, ця повністю біла. Все, більше нічого, в принципі, я додати не можу. Це така сама собачка, як Shiba, тільки повністю біла. Все. Тепер давайте перейдемо до наступного токена. Це токен Wen. Чому я звернув на нього увагу? Тому що він ходив в цьому трикутнику, потім він вибрався вверх і після цього пробив і цю лінію. Зазвичай так буває, коли якась трендова лінія пробивається, це є два варіанти: або токен повністю буде падати як Вега до нуля, або це був такий шейк-аут, що просто ті, хто бояться, продали, і токен піде наверх. Я, звичайно, розраховую на другий варіант, що токен піде наверх. Можливо, з таких позначок п'ятдесят шість сорок шість. Ось тут я хотів би прикупити, сподіваюся, у мене вийде. Чому я хочу купити цей токен? Того ж він пишеться when і читається так само. І це співзвучно словом when коли. Але when коли пишеться трошечки інакше. В англійській мові дуже багато хто використовує саме це слово, коли хочуть сказати коли. І багато всяких інфлюєнсерів, навіть Binance, пишуть when. Наприклад, when сезон альткоїнів почнеться чи ще щось. Ось давайте перейдемо до них в Twitter. І ось ви можете побачити when, when. Будь-яка біржа може написати це слово when, when, when. Тут таке маленьке портфоліо цих скріншотів, тому я вважаю, що коли буде якийсь альтсезон, якраз то таки цей токен може і вистрілити. Того, що дуже багато хто буде писати when, І дехто подумає, що це пишуть саме за цей токен. І більше, в принципі, в мене нема що додати. Торгується він на таких біржах, як Bybit, BitGet, KuCoin, H T X, MEXC, Gate точка ай о. На жаль, немає на Binance, але можливо буде. Ринкова капіталізація також маленька, всього лише п'ятдесят чотири мільйона. Ось, в принципі, і все. Наступний токен – це Bome. Він ще не показував свого росту. Купувати, я думаю, приблизно також нижче, ніж ціни на даний момент, приблизно в діапазоні два нуль п'ять — два нуль чотири. Зараз, в принципі, два нуль п'ятдесят п'ять, тому це не набагато сильніше, воно буде падати. Трошечки і я придбаю. Чому саме його? Ось цей токен, тут набагато більша капіталізація, в десять разів більше, майже чотириста мільйонів, але цей токен торгується на Binance. На Bybit, O K X, BitGet, KuCoin, на всіх відомих біржах він є. Ціна тільки падає, росту ще не було. Крім цього, їхній Twitter аккаунт має двісті тисяч майже читачів, це немало. Чому цей токен попав на Binance, я не розумію, що в цьому токені такого цікавого, також мені не зрозуміло, але воно перекладається як книжка мемів. Тут, типу, всі меми зібрані, через те навіть не знаю. Ну, я буду сюди інвестувати, а ви дивіться самі. Чисто через те, що він є на Binance. Все, більш нічого тут цікавого нема. Звичайно, що не все, що потрапляє на Binance, буде рости. Однак, так як це мем, який ще не ріс, тому в нього є всі шанси. Отже, перейдемо далі. Наступний меме. В принципі, все те саме. Як Bome, так і мем є на Binance. І також, що той токен, що той токен йде зараз в нисходящому тренді. Купувати я його буду приблизно якраз з цих позначок, навіть до таких. От в цьому діапазоні я, можливо, буду купувати. Навіть неможливо, а буду. Чому його вибрав серед сотні інших? Того, що назва у цього токена Memecoin. Тільки через назву. Торгується, як я казав, він на Binance також і на всіх інших біржах. Капіталізація також триста мільйонів доларів. Тому, можливо, буде таке, що мемкоін виросте, а Bome ні. Їхній Twitter аккаунт має майже два мільйона читачів, це набагато більше, ніж Bome. І, в принципі, на цьому все. У них немає якогось конкретного мему, у них немає нічого, крім того, що він є на Binance, і крім того, що це мемкоін. Саме це слово може бути часто згадано в якихось постах Твіттеру, що може бути як посилання на саме цей токен. Також два місяці тому вони зробили опитування, в якому вони запитують, чи варто мені змінити логотип на справжній мем, якщо так, то чому і який? Багато проголосували за так, я також, але досі вони не визначились, який мем використати, або не провели ніякого опитування щодо наступного кроку. Однак я буду сюди інвестувати, так як Тут поки що нічого немає і все тільки, я думаю, буде. А саме під час найближчих декількох місяців. Тому що, на мою думку, якраз таки має бути нарешті цей альтсезон. Так, поїхали далі. Наступний це токен Bone. Bone використовується як токен управління ShibaSwap. Це децентралізована біржа, яку створила команда Shiba Inu. Як ви бачите, цей токен просто знаходиться в боковику від долар вісімдесят до тридцяти чотирьох центів. Він просто ось тут ходить і, в принципі, не росте і не падає вже майже чотири роки. Тому чи інвестувати сюди чи ні, вирішуйте самі. Можливо, зараз трошечки тренд зміниться, того що тут він ішов постійно вниз, а ось тут, можливо, він вже нарешті змінить свій тренд і піде помаленьку таким самим чином вгору. Але інвестувати я сюди буду небагато, можливо, якщо в кожен із цих токенів я буду інвестувати по п'ятсот, то в цей всього лиш двісті п'ятдесят, тобто вдвічі менше, ніж в звичайний мемкоін. Те саме і Leash. Це ще один токен від проекту Shiba Inu. Основна його мета – це Doggy Killer. Все, більше нічого за ним не стоїть і якогось такого сенсу від нього немає. Він ходить в цьому боковику вже два роки, як і Bone. Можливо, я також буду інвестувати сюди небагато, стільки саме, скільки і в Bone. Все залежить, на мою думку, від Shiba Inu. Якщо той токен буде рости, цих два також підуть вгору. Twitter аккаунт у них спільний, це Shiba Inu, тобто один Twitter аккаунт на приблизно п'ять проєктів Shiba Inu і інших чотири, які створила та сама команда. І через тиждень має бути ще п'ятий токен, який вони випустять на ринок. Наступний токен, до речі, я не сказав, де я буду купувати. Ось приблизно в цьому діапазоні. Взагалі без різниці де. Це все боковик, от в цьому. Можна навіть просто зараз. Bone, те саме. Ось тут, напевно, буде нормально. Samoyed Coin. В мене він вже є, тому купувати я його більше не буду. Купував я його на позначці один і один цента. Ось тут я його купував. Якщо, можливо, ціна впаде до пів цента, я придбаю ще. Навіть не так, а ось так. Якщо ціна, можливо, впаде до пів цента, я придбаю ще, щоб просто усереднити і сподіватися, що ціна піде вгору. Я не буду показувати більше інформації про нього, того що в мене вже є відео про Samoyed Coin, ви можете знайти на каналі. Тому просто перейдемо до наступного. Це cata. Взагалі, це дуже маловідомий токен, в нього всього лише один мільйон капіталізації.
Через те інвестувати в нього дуже небезпечно. Я поки що не буду ні при яких позначках, того що дивіться, що це за проект. Капіталізація півтора мільйона, токен тільки падає спочатку від самого запуску. Він торгується всього лиш на декількох біржах, і то вони всі не дуже такі надійні. Крім цього, їхній Twitter аккаунт має всього лиш сімдесят шість тисяч читачів, але мені подобається їхній логотип, назва і взагалі ідея Катамото. Ось і все. Також в них не було давно нових постів, останній був приблизно два тижні тому. Це доволі таки дивно, тому що вони могли просто написати «Доброго ранку», як це в Твіттері зазвичай роблять, або хоч щось. Однак вони нічого не написали протягом двох тижнів. Якщо вони не напишуть протягом наступних двох, тоді я точно забуду за цей проект і більше сюди інвестувати не буду. Хоча я і не інвестував. Добре, давайте тепер перейдемо до останнього. Це токен. Якщо токен Bone і токен Leash – це два проекти від Shiba Inu, тоді токен – це проект від Floki. Це інший мемкоін з доволі великою капіталізацією. А ось і він, півтора мільярда капіталізація, але це сам Floki. А токен має набагато меншу, всього лише шістдесят мільйонів. Але це капіталізація на даний момент. Максимальна шістсот мільйонів. Тобто зараз в ринку всі тримачі мають цих токенів на шістдесят мільйонів доларів. Однак будуть розблоковуватися ще дуже багато токенів, а саме дев'яносто відсотків токенів зараз заблоковано. І з часом команда чи саме ком'юніті будуть отримувати ще. І скоріш за все вони будуть продавати. Через те ціна може падати. Саме через те, що дуже багато токенів заблоковано, я поки що не наважуюсь сюди інвестувати. Тим не менш, я спостерігаю за цим проектом, за ціною. Ось їхній Twitter аккаунт, всього лиш сімдесят дві тисячі читачів. Звичайно, Floki спостерігає за ними. Ось, наприклад, пост, який вони виклали п'ять днів тому, зібрав двісті тисяч переглядів. Це доволі таки багато. Однак, не тільки це вирішує, куди піде ціна. Тому якщо підбити підсумок, я поки що не буду сюди інвестувати, однак я буду чекати ціни значно нижчої за теперішню, приблизно в цей діапазон. Не знаю, дочекаюся я чи ні, але це діапазон півтора цента до одного цента. Можливо, навіть добре, ось так. Півтора цента, один цент. В принципі, це все. Я вам показав дванадцять мемкоїнів, за якими я спостерігаю. Їх взагалі є десятки тисяч, приблизно п'ятдесят-сто тисяч мемкоїнів. Я для себе вибрав дванадцять.
з яких в один я вже інвестував, це samo, cata і Token я інвестувати поки що не буду. Тому я буду інвестувати разом в десять мемкоїнів. Ви можете вибрати свої мемкоїни, куди інвестувати. Для цього ви просто заходите на CoinMarketCap, потім натискаєте криптовалюти, вибираєте тут категорії, а потім натискаєте на меми. Для зручності ви можете відсортувати їх по капіталізації, хоча це є як стандартне налаштування. І просто гортаєте вниз і дивитеся на сам логотип, на назву, можливо, навіть зручніше буде переключити на англійську, щоб бачити оригінальні назви, а не то, як вони перекладають. І, наприклад, чому я не хочу інвестувати в Догі? Тому що він має дуже велику капіталізацію і я не думаю, що він зможе вирости ще більше. Можливо, в два-три ікса так, але не десятки іксів. Shiba Inu, Pepe, Bonk те саме. Пінгвіни, я дивився на них, але їхня ринкова капіталізація два мільярда, а повністю розведена шість. І цей токен тільки вийшов на ринок. Можливо, якщо він піде вниз і дуже сильно вниз, приблизно... А, я помилився, повністю розведена капіталізація всього лише три мільярда. Це, напевно, була шість мільярдів, коли ціна була вдвічі вища. Ну, по одному центу, можливо, я буду купувати цей токен також. Чому його? Того що, коли ви переходите до нього на сторінку, у них тут є такі милі пінгвінчики, і також є цікаві з ними анімації. Мені подобаються мемкоїни, у яких є якась анімація, які такі веселі, цікаві, красиві. Не можу знайти. Ось, наприклад, такі короткі анімації мені подобаються. Також цей пост зібрав півмільйона переглядів і доволі таки багато лайків. Того що це дійсно буває смішно, цікаво спостерігати за такими анімаціями. Але це так, я просто показав як приклад, як я вибирав токени. Ви можете натиснути на будь-який і дивитись про нього інформацію, як я казав раніше, логотип, яка капіталізація, скільки він потенціально може вирости, скільки токенів заблоковано і скільки розблоковано. На все це потрібно звертати увагу, однак, як я показував в самому початку цього відео, любий токен, навіть якийсь там Putin Coin, може вирости в триста разів, а якийсь цікавий мемкоін з пінгвінчиками веселий, там де є якісь анімації, там де є якийсь сенс, він не виросте взагалі. Це просто лотерея, як справжнє казино. Добре, на цьому все. Дякую за перегляд відео. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал. Також можете поставити вподобайку або написати коментарі. Це допомагає моєму каналу розвиватися. Крім цього, якщо вам цікаво, я про кожну свою купівлю повідомляю в Мій телеграм-канал. Посилання на нього я залишаю в описі під відео. Якщо вам щось буде незрозуміло або будуть якісь питання, можете приєднуватись до нього, вам там обов'язково або я, або інші учасники спільноти допоможуть. І також хотів би вам запропонувати написати в коментарях свої власні мемкоїни, які ви вважаєте, що мають потенціал і можуть вирости в десятки разів, а то й в сотні. Добре, дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.